Дітки, у яких війна забрала найдорожче, у когось батьків, у когось рідну домівку, які змушені були переїхати на безпечну територію. Саме для них благодійна організація «Майбутнє України» напередодні Великодня влаштувала святкову зустріч. Про що мріють малюки, розповість Любов Мочалова.
З Донецька, Луганська, Горлівки, з усього Сходу, а також із міст Криму. Вони були змушені переїхати до Чернівців у пошуках мирного неба над головою. Ці малюки не бояться змін, а тому Чернівці стали для них рідними.
Мені дуже подобаються Чернівці.
Тут такі, як і австрійські дома, і німецькі. Дуже сподобалась архітектура.
Тут дуже класна школа. Хочу здесь остаться.
Аби цим дітям та їхнім родинам було на Буковині ще затишніше, благодійна організація «Майбутнє України» разом із чарівниками з усього світу організували солодкий стіл, святкову програму та подарунки.
Від наших друзів із Італії «Подаруй дитині усмішку». Там є і іграшки, і солодощі, і солодкі писанки, крашанки, все те, що полюбляють дітки. У нас чудовий солодкий стіл з фруктами, з солодощами, з коктейлями. Все це нам допомогли тільки за підтримки матерів в молитві, така організація із Чикаго.
Малюки ласували смачненьким, обирали собі іграшки, а також писали листи до чарівників. Кожен про свою особисту та найпотаємнішу мрію.
Щоб всі були здорові.
Лего «Зв'язних воїнів». Я була на соревнованнях і я мрію, щоб отримати кубок.
Я бажаю про мікроскоп. Ну, я вже в школі.
Я хочу стати баскетболістом.
Марта Левченко із цілою командою благодійників уже почала шукати небайдужих меценатів, які втілять бажання кожного з цих дітей у життя. Дива стануться традиційно на благодійному фестивалі «Буковинська мрія». Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.